Друзі, вітаю! Е, е, щиро дякую вам за підтримку каналу, що підписуєтесь. Зараз іду. Хочу е, заплатити за е, водичку і за світло, за електроенергію, так. І е, хочу ще зайти у магазин, купити е, чорну плівку. Я вам покажу, що я з нею буду робити. Ввечері е, буде відео, я вам виставлю і покажу, е, що я буду робити, бо ще, чи, е, якщо я ще пройде декілька днів, я це не зроблю, бо я там вже не зможу так зробити, як я, ну, собі, як я придумала. Ну, не те, що придумала, я, в мене є одна книжка, журнал такий, я там побачила, що таке треба робити. І, ну, так дуже зручно і рослинкам на користь я вам покажу. Ще хочу зайти на базар і купити, е, побризгати бур'ян вдома. Там не дуже заросло, я нічим не тяпкою не зможу, бо здоров'я нема. Сьогодні ввечері уколи будуть колоти мені. І я е, просто побризгаю і на вулиці, де дуже густий, зайду та куплю. Друзі, купила чорну плівку в магазині, йду зараз е, додому вже і трохи в розстроєних чувствах, бо хотіла купити маленькі стаканчики, розсаджувати е, діточки фіалочок. В магазині немає. Тут, де я була, по других магазинах не ходила, бо вже трохи жарко мені і важко. Я зараз іду додому. Ще купила раундап бризгати траву.
Що зараз я пройду, бо тут сонце, я піду під холодком. Тут під холодком дуже добре. Зараз піду. Е, не знаю, що мені робити з е, діточками фіалочок, треба розсаджувати. Я трохи купила е, декілька днів тому, коли ходила, ото у мене відео є, а зараз прийшла, вже немає. Закінчилися. І щось буду друге думати, щось придумаю. Ще не знаю ще, що, ну щось придумаю. Як я їх буду розсаджувати, бо треба вже розсаджувати. Друзі, мені написали в коментарях у однієї моєї підписниці, я її, ну, прокоментувала її відео, і жіночка написала мені, е, щоб я, ну, порекомендувала, чи як, е, щоб я ото відео, яке було у мене останнє перед цим, щоб я його видалила. Я не буду цього робити, тому що у мене є на цьому відео підписники, і я щиро дякую за підтримку, що підтримуєте мене, і наш канал, нас, нашу сім'ю, тому що це, знаєте, як сьогодні спала з донькою, бо дехто не розуміє, що це не тільки, що думають, що я живу е, з чоловіком і раді дітей, діти і гроші. Це не так. Це не так, тому що я без них не можу жити, без, без дітей. Діти, чоловік це теж, теж моя дитина. Я без нього теж, я не, я не розумію життя, як я буду без нього. А дехто не розуміє. Здравствуй. Дехто не розуміє. І е, може статися біда. Тут у нас відкрився дуже гарний магазин. Називається «Рослина». Стільки багато гарних квітів.
І туєчки такі гарні, гарні, все таке гарне. Дуже гарний магазин. Подобається мені, у мене була, була колись мрія відкрити такий магазин, продавати рослинки всякі різні, щось пошью, буду продавати. Ну, чоловік мені сказав так, що не, не треба ніякого магазина. Оля, я буду сам працювати і буду заробляти. І, і я якось так. І зараз він сам працює, заробляє, дай Божечка йому здоров'я, кормить нас, одягає. Хай Божечка дає здоров'я йому. Ось так, друзі. Іду додому. Настрій у мене. Хотіла стаканчики купити. Мені треба було ще по других магазинах побачити, подивитися. Я щось у одному подивилася, е, у одному подивилася і не, не це, більше, більше не, не дивилася. Ось так. Е, завтра у мене особливий день. Е, він особливий. Завтра я вам, я хочу завтра зняти відео одне і показати вам. Е, я хочу показати вам найулюбленіше місце у нашому місті. Я там дуже рідко буваю, але коли я там буваю, у мене, знаєте, мені дуже подобається те місто. Місце. Е, я вам покажу, я зніму відео, пройдемося з вами, і я покажу вам. Ще трохи я прийду додому. Зараз я хочу ще зайти в магазин і купити е, щось на чай Машуньки. Да, щось на чай. Якусь булочку візьму, мабуть. Ще не придумала зараз, дойду до магазину та придумаю. Машунька чай що купила. Вчора ходила донька на базар, купила бринзи та й пили чай.
Все добре.
А начинаешь.
Здравствуйте. Все добре. Щось таке мені, я не можу ще придумати з діточками фіалочок. Я щось, куди мені їх, як мені. Дуже багато. Вони вже такі великі, їх треба розсаджувати, а я е, ще буду шукати, може я знайду. Щось таке придумаю, покажу вам, друзі. Забула, друзі, купити гречку. Машунька вчора мені говорить, мама, молока, кашу гречневу з молоком. А я зайшла в магазин і купила бутилку молока. І зараз піду, гречки не було зараз. Зараз піду, спитаю у другому, у другому магазині гречку. І буду цей, зварю кашу. Попросила, попросила зварити кашу з молоком. Вона зараз пішла, я забулася, вона зараз пішла, її немає вдома. Пішла на собрання у школу. Про форму там будуть щось говорити, яку форму дітям. Переходить в одинадцятий клас, ще один рік залишився. І далі піде дорога, буде у життя. Дуже хоче вчитися. Я чоловіку своєму, нашому татові, так вам чесно кажучи, цілую ноги. Так, друзі, це правда, я йому цілую ноги, тому що не зможу без нього жити. Сьогодні вночі так було погано, погано мені у час ночі, я щось мені такі думки у голові недобрі. Я пішла до доньки спати, так спокійніше. А дехто не розуміє, Э, взяла я гречку, купила. И купила батончик хлебушка есть у нас. Є вдома у нас е, е, яйце, і я зроблю гренки на чай, якщо Машунька захоче. Та і я пару кусочків з'їм, чаєм зап'ю. Та й добре буде. Скоро чоловік подзвонить. Все добре. Все добре. Ввечері. Зараз вже починається спека, я нічого не зможу зробити на городі. І ввечері я буду е, знімати. Зніму трохи, вам покажу, що я буду робити на е, тій е, грядці, що я хочу зробити. Покажу вам. Купила плівку чорну і побачила в однієї книжці, та й буду робити. Здравствуй. Буду робити. Це як іду, слухайте, де б я не була, щось таке діється, таке щось обов'язково хтось такий буде йти мені назустріч і щось наче якось дивиться на мене, щось таким наче погрожуючим. А якщо не дивиться, то щось там штампує у мобільному телефоні, наче естафету комусь передає. Слухайте, це якесь, не знаю, я без мого чоловіка жити не можу, а вона якась біда може бути. Сьогодні погано вночі було. Дуже такі думки недобрі. Я чоловіку вже не один раз говорила. Зараз я прийшла додому. Це трохи вчора почистила тут бур'ян. І оці колеса, що я вам поки говорила, е, тюльпани посадила сюди, ті, ті, що викопала там на грядці. А це юка. Ось така вона зараз. Пересадила її, була там на грядці, де помидори наші ростуть під сіткою. Росла юка, викопали її та й пересадили сюди на вулицю. Так квіте, вона вже, вона вже відквітає, вже відцвітає, бачите, вже все. Не поливаю її. Я про неї так мало знаю. Тільки прочитала, що вона любить таких у сухих містах, місцях рости.
Ось тут третя. Три посадили тут біля забору. Ось інжир наш. Інжир. Е, ось такий він зараз маленький, там перший такий крупнячий, крупнячий. Я у цьому році взимку, в цю взимку, ну, восени, ну, коли збирали врожай у прошлому році, і наварила варення, і все, всю зиму, всю зимку їли варення. Чоловік без роботи був, і ми варення з чаєм, ось так у нас з інжиру, так ми його і їли. Дуже він нас так, ну, з чаєм дуже добре було, смачно. А зараз заходжу у двір. Слава Богу, прийшла.